У Нікополі працівники станції швидкої вкотре допомогли своїм колегам у зоні АТО. Цього разу передали медичній роті 93-ї бригади відновлений УАЗик. Як все було, бачили наші нікопольські кореспонденти.
Валерій Перепьолка не з чуток знає, як воно там на війні. Це зараз він диспетчер автотранспортного цеху станції швидкої. А у 2014-му водієм відправився у гарячу точку під Донецьк. Зі своїм екіпажем вони врятували багато життів. Каже, у їхній машині ніхто з поранених не помер. Після отриманої травми і лікування Валерій повернувся до Нікополя і тепер, як може, допомагає своїй бригаді.
Скільки я виїжджаю туди, там нової техніки нема. Один металолом. І от що ми можемо зробити, то ми робимо.
Бійці кажуть, перевірені часом УАЗики на вагу золота, адже допомогли зберегти не одну сотню людських життів.
Но она очень хорошо выручает. Лучше, чем новая, потому что по проходимости лучше, зимой лучше ездит, потому ну, новая техника там не проедет.
Також разом із УАЗиком до гарячої точки на Луганщині поїде відновлена польова кухня і продукти, що назбирала волонтерська команда. Валерій каже, останнім часом волонтерський рух дещо пішов на спад, а так не має бути, адже хлопцям там дуже непросто і вони радіють будь-якій допомозі. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.